Друзі, у цьому відео покажу вам, як готую дві мої найулюбленіші начинки для тарталеток – лимонну та карамельно-фундучну. Це класика, перевірена часом, хрустке пісочне тісто, карамель з фундуком, вкриті молочним шоколадом, або лимонний курд у поєднанні з меренгою. Друзі, підтримайте мою творчість вподобайками та підписками, а я розкажу, як приготувати цю смакоту. Почнемо з приготування карамелі. У сотейник висипаємо цукор та мед. Вогонь має бути мінімальний, щоб цукор плавився, але не горів. Інакше карамель буде гіркою. Цукор не можна нічим мішати, потрібно лише рухати сотейником, щоб він рівномірно плавився. Інакше він почне кристалізуватися і карамель зіпсується. Коли ви побачите, що весь цукор розплавився, можна почати мішати лопаткою. Потрібно впевнитися, що кристаликів не залишилося. Далі додаємо м'яке вершкове масло. Та добре-добре перемішуємо, щоб воно розплавилось. Коли масло розплавилося, додаємо теплі вершки. Це дуже важливо, вершки мають бути теплими, інакше вони будуть дуже розбризкуватися, бо температура карамелі дуже висока. Знімаємо карамель з вогню та вводимо молочний шоколад. Додаємо дрібку солі та добре перемішуємо, поки шоколад розплавиться. Додатково можна карамель процідити через ситечко, щоб нічого зайвого не було і для рівномірної структури. Прямо в карамель додаємо фундук, можна цілим або подрібнити за бажанням. Начинка готова, можна наповнювати тарталетки. Викладаємо по дві столових ложки, гарно розподіляючи. Враховуючи, що зверху ще будемо покривати ганашем. Кількість інгредієнтів я напишу в описі під відео, її вистачає на шість тарталеток. Відправляємо в холодильник, щоб карамель застигла. Тим часом займемося другою начинкою – лимонним курдом. Знімаємо цедру з лимона та змішуємо з цукром, ніби перетираючи пальцями, так вона краще віддасть аромат. До цукру додаємо жовтки та лимонний сік і добре перемішуємо.
Далі цю суміш відправляємо на водяну баню і уварюємо до загустіння. Має вийти досить густа маса. Її теж не зайвим буде процідити через ситечко. В цю лимонну масу поступово вводимо м'яке вершкове масло. Ось такий гладенький кремчик у нас вийшов. Тепер можна наповнювати тарталетки. Так само викладаємо по дві столових ложки і кількість розрахована на шість тарталеток. Ці тарталетки також відправляємо в холодильник до застигання. Повертаємося до карамельних тарталеток, які ми ще покриємо ганашем з молочного шоколаду. Для цього молочний шоколад заливаємо вершками, доведеними до кипіння. Залишаємо на декілька хвилин, а потім добре перемішуємо до об'єднання. І покриваємо зверху карамельні тарталетки цим ганашем. Також мені подобається прикрашати ці тарталетки двома шматочками розрізаного фундука. І для лимонних тарталеток ми приготуємо італійську меренгу. Для цього цукор змішуємо з водою і уварюємо до ста вісімнадцяти градусів. При цьому завчасно нам потрібно почати взбивати білки. Далі, продовжуючи взбивати білки, вводимо сироп. І продовжуємо взбивати цю масу до охолодження білків. Спочатку вам здаватиметься, що вона стала рідшою, але потім вона почне густішати і білки ставатимуть щільнішими. Коли ви побачите такі стійкі клювики, значить меренга вже готова. Ну і щоб меренгу красиво викласти на тарталетку, нам потрібен кондитерський мішок та насадка зірка. Ну і викладаємо меренгу на тарталетки. З прикрашанням можна пофантазувати. Друзі, дуже чекаю на вашу підтримку. До наступних рецептів.